Приїхало Discovery. Наш довгожданний топлячок, так сказати. Такий Discovery. Зараз будемо пробувати заводити, спускати з трака. Оп. Такий от дискач. Такий от Discovery. Поки мертвий, зараз підкурим. Будемо пробувати запускати. Ніби все сухенько, все добре. Подивимось. О, щось є. Пробуємо. Чайка запустилась, що в нас тут є? Чек світиться, води нема. Ну, зараз будемо пробувати. Ну, працює. Охлаждайки пише, що мало. Ну, але працює рівно, все добре.
Зараз я ще одного ремня скидаю.
От такий от Discovery. Моніторчик. Що пишемо, бачимо. Провір. Ось так от. Будемо пробувати їхати, чи спустимо. Перші метри на автомобілю Discovery. Їдемо. Поки польот нормальний. По датчикам шин, не знаю, може шини трохи спущені, но так. А так все ок, все, все працює, все хорошо.
Ми вже приїхали на сертифікацію. Пройшло буквально двадцять минут. Ми вже на сертифікації. Ось МРЕО. Зараз будемо ставити її на учет. Стоїть машинка. Виходимо з МРЕО. Номера техпаспорт. Сразу квадратні номера МРЕО видають уже. двадцять дев'яте нуль третє. Що у нас сьогодні? двадцять дев'яте нуль третє, чотирнадцять двадцять дев'ять. Автомобіль стоїть на обліку. Зранку тільки о восьмій годині привезли його. Правда, рамки вже стоять длинні, а номера квадратні. Ну нічого, зараз рішимо це питання. Знайшов нову проблему, чому автомобіль підтоплений. Ось скло. Це проблема. Я тут заклеїв уже. Проблема скла. Просто відклеїлось. Реально скло ходить. Ось така от історія. Привіз, будемо переклеювати. Discovery готовий. Підфарбували передній бампер, частину капота. Переклеїли лобове скло, там де підтікало. Автомобіль технічно в справному стані. Підфарбували також задній бампер, ось цю частину, і це в чорне. Так, по автомобілю питань і проблем ніяких немає. Все працює, все так, як повинно бути. Ось така от історія підтопленого, скажімо так, автомобіля. Але насправді все було досить і досить непогано.